Да? Давайте сюда присядем.
Зараз починаємо. Всім доброго дня. У нас присутні сьогодні п'ятеро депутатів. Кворум є. Є пропозиція розпочати засідання комісії. Всі підтримують.
Всі підтримують.
Розпочинаємо. Згідно порядку денного, нас предоставлено на очередну сесію, ми починаємо з восьмого питання розгляд наших питань стосовно земельної комісії. Ви пишете, чи ви хочете? Будете вставати. Восьме питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки довгострокової оренди строком на 49 років ПрАТ «Дунай Судоремонт».
Озвучу. Надати
Надати ПрАТ «Судноремонт» дозвіл на розробку землеустрою щодо відведення земельної ділянки довгострокової оренди строком на 49 років, розташованої за адресою Одеської області, міста Район, село Приморське. База відпочинку судноремонту. Орієнтовною площею 0,5028 га для виробництва та обслуговування об'єктів комерційного призначення. Це база відпочинку в селі Приморському. Просить дозволу на розробку проєкту. Власне,
Они сейчас оплатили, все оплачено у них.
Там у них були відшкодування, все проплачено. Тепер вони Судноремонт.
Какая база там оказалась?
Вона біля бази.
А,
Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок до довгострокової оренди строком на 49 років акціонерному товариству ДТЕК Одеські електромережі.
Надати АТ ДТЕК Одеської електромережі дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок довгострокової оренди строком на 49 років. Розташований за адресою Одеської області, місто Рівне, місто Вилкове. Орієнтовною площею 4 сотки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель споруд об'єктів передачі електричної енергії. Це під опори, вони тягнуть нову лінію і просять дозвіл на
А где ж они будут эту линию? Не цепляют они людские территории, там, не базы? Нет. Точно нет.
Точно, не тут.
Ну, голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в довгострокову оренду строком на 49 років товариству «Тадій».
Надати тоді дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки довгострокову оренду строком на 49 років, розташовану за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Вилкове, вулиця Сонячна, 2А. Орієнтовно площею 0,1405 для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Це заправна станція, яка у нас стоїть біля Дельти.
Что не хотят?
Хочуть зробити, сформувати земельну ділянку і відкласти довгостроковий договір оренди.
Они что, документов нету?
В смысле?
Ну, они что, не имеют документов на земельную делянку, а?
На оренду, ні, на оренду немає. У них відшкодування втрат. Зараз вони хочуть зробити проєкт і сформувати земельну ділянку.
Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду строком на 49 років Курасовій МЮ. Я так розумію, у вас конфлікт інтересів, так? Ну, тому два питання 11, 12 ми не можемо голосувати, так як у нас немає кворуму. Ну, все.
А як мені сформулювати?
Ну, конфлікт інтересів.
Конфлікт інтересів Дурасової Юлії.
Виноситься на розгляд Не сесії. Розглядаємо, розглядаємо.
І переносимо їх на розгляд сесії, ці два питання. Ми не можемо їх розглядати, так як у Юрія Михайловича конфлікт інтересів. Ну, всі знають, про які ділянки йде річ.
Ну, мы же на прошлой сессии рассматривали уже, да?
Розглядали, так, це повторно. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо відподілу земельної ділянки, кадастровий номер. Диктувати повністю? Или останній? 204 02 99, торговий дом «Титан».
Надати торговий дім «Титан» дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності, кадастровий номер 512 3 10 300 02 04 02 99. Цільове призначення для розміщення та експлуатації встановлення підсобних торгових будівель та споруд, підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком. Це земельна ділянка, ну, там, де дельта, ну, тільки без Гостиниця.
Да? Добре.
Басейни, там складські приміщення.
Це що за Василяка Владимир?
Ні, це їхні номер.
Если вам удобно, наберите меня через час на собрание сейчас.
Це ну, це наше. Це те, що воно буде.
Я не розумію. А наступне питання було у нас таке.
Ну,
За проекте находится земельный участок.
ну, тобто, це, дивіться, бачите, такий там, тут вся ця територія ділянка.
Объясни где, чтобы мы на пальцах объяснили.
І тут гостиниця. Тобто вся ця земельна ділянка, крім
Которая впереди у него сделана, ну, карусель, там все дела.
тут гостиниця. А це все ну, да, позаду.
Ну, это сзади.
Тобто тут от теж тут басейни, тут складські приміщення, там гаражі порядок.
Там и бассейн. Ну, это же его территория, да, что я там построил, все дела, да. Там бассейн, все стоит, да, и тут для.
Ну, ми ж купили у цього ПМК, де воно стоїть.
63.
Ну, все понятно. Это была не оформлена, сейчас не хочет оформить.
Ні, вона була оренда, тільки
У є кадастровий, так он
Була
він його
розподіл делает.
оренда.
поділив
А, есть, все.
Ми колись в 16-му році
на частини.
Я просто не
надавали дозвіл на розробку.
Це друге.
А, це вот це?
Да.
Ну, ми давали дозвіл на розробку детального плану.
Это которая вот делянки сзади, да?
Ставимо на голосування 13 питання. Хто за? Прошу проголосувати. Одноголосне рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Кадастровий номер 0040191, последні цифри, товариство «Торговий дім Титан».
Надати ТОВ торговий дім «Титан» дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, кадастровий номер 51 2 3 10 300 02004 01 91 зі зміною цільового призначення з цільового призначення 1102 для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, на цільове призначення 0308 для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Так, ця земельна ділянка так само була в промисловості, хоча на ній стояла гостиниця. В 2016 році надавався, точніше, був розроблений детальний план. Зараз детальний план, і тоді поміняли, ну, детальним планом, але цільове призначення ніхто таке не поміняв. Було змінено для розміщення готелю на 27 місць з баром та рестораном.
Ну, воно лишило землю промисловості. Тепер вони змінюють цільове призначення на три
Это тоже касается Дельта, да?
Да, це саме дельта. Це саме дельта, це
Саме питання про те, що виводиться, за те, що а це що попереднє питання, це те, що залишиться.
Вони різні дві земельні ділянки. Вони тут тобто залишаться промислово, а це цю вони змінюють просто цільове призначення.
Ставимо на голосування, хто за. Одноголосне рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації та землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва Макеєвій ЛВ.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості кадастровий номер площею 0319 га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Виділити громадянці Макеєвій Людмилі Віталіївні земельну частку пай. Це село Десантне, Людський пай. Так.
Ставимо на голосування, хто за. Одноголосне рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товару сільськогосподарського виробництва на
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості кадастровий номер площею 03, ой, площею 3,19 га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Село Десантне виділити громадянці Нагаєв Анастасії Миколаївні земельну частку пай. Це так само пай, село Десантне.
Ставимо на голосування, хто за. Одноголосне рішення прийнято. Я так розумію, це ті питання, які ми на попередній сесії давали дозвіл на розробку технічної документації.
За дві сесії.
За дві сесії. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Сташенко АІ та Сташенко ІІ.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості кадастровий номер площею 3,19 га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Село Десантне. Виділити громадянам Сташенко Алісі Ігорівні та Сташенко Ігорю Ігоровичу земельну частку пай на натурі місцевості кадастровий номер площу для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Так само пай, Десантне.
Ставимо на голосування, хто за. Одноголосно рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Севастьяновій АД.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на території місцевості за адресою села Приморське, вулиця Вишнева, 27, кадастровий номер, площа 25 соток, для будівництва обслуговування житлового будинку. Передати громадянці Севастьяновій Алі Доментіївні у власність земельну ділянку. Село Приморське, вулиця Вишнева, 27.
Ставимо на голосування, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Васильєву П.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на території місцевості за адресою міста Вилкове, вулиця Петра Сагайдачного, 12, кадастровий номер, площею 0,0454 га, для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Передати громадянину Васильєву Костянтину Івановичу у власність земельну ділянку. 400.
Чи 400. Ставимо на голосування, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка Ракубовському АО.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на території місцевості за адресою село Приморське, вулиця 24 серпня, 7, кадастровий номер, площею 0,15 1562 для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Передати громадянину Ракубовському Анатолію Олександровичу у власність земельну ділянку.
Ставимо на голосування, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка Щербатову і Семіхохіні.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на території місцевості за адресою село Приморське, вулиця Набережна, 43, кадастровий номер, площею 0,1053 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд. Передати громадянам Щербатову Віталію Андрійовичу та Семіохіні Надії Андріївні у спільну сумісну власність за межі будинку.
Голосуємо. 10 років. 10,5 соток.
Ставимо на голосування, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибної ділянки. Абрамовій ОВ, Абрамовій С.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою місто Вилкове, вулиця Солов'їна, 13, кадастровий номер площею 10 соток для будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель і споруд. Передати громадянам Абрамовій Оксані Васильівні та Абрамову Сергію Васильовичу суму сумісної власності земельної ділянки.
Ставимо на голосування, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, кадастровий номер, дальше цифри, цільове призначення якої змінюється.
Да. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється з 0102 для ведення фермерського господарства на 0101 для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Кадастровий номер 51 2 3 70 800 01 04 09 66. Змінити цільове призначення земельної ділянки, яка належить Бодянову Івану Петровичу для приватної власності. Він, ну, я так почитав проект, він тут пояснення не давав. У зв'язку з неможливістю вести господарську діяльність, функціонування фермерського господарства. Просить розробити проект і змінити цільове призначення з для ведення фермерського для ведення товарного. Ну, я так поняв, що він не фермер, що він думає, що йому буде менше, тут я думаю, йому буде більше.
Может, он подсказать?
Ну, людина на все одно податок оцих платить людина. Хай воно буде краще.
Ну, это его право, да.
Ставимо на голосування, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про передачу в оренду земельних ділянок комунальної власності для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ, організацій АПТ «Одеські електромережі».
Передати земельні ділянки комунальної власності довгострокову оренду строком на 49 років ПАТ ДТЕК Одеської електромережі. Знаходяться вони, значить, раз, два, три, чотири земельні ділянки в місті Вилкове. Одна земельна ділянка за межами села Красанка біля Приморського лиману, друга за межами села Мирне біля Корячківського лиману, і ще одна знаходиться за межами села Приморське напроти кладовища. Це тут підстанції
Це трансформаторні станції.
Я утримався.
Ставимо на голосування, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Останнє питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Розуміється, село Мирне.
Так, це Мирне, це СК «Дружба Мирне». Ми замовником були, вони сплачували за цей проект, але це не виношили на сесію, по минулій сесії рішення було не прийнято.
Ставимо на голосування. Хто за?
Я утримався.
Три за, Валентина Іллінічна.
Валентин. Так, ти ж тут ж не пофамільно написано.
Інна Іллінічна, ви теж утримався? Значить, на розгляд сесії. Дякую всім за співпрацю. Порядок денний вичерпано.
В унісон.
Нічого. Закрито.